У найтемнішому розділі німецької історії, в часи, коли розпалені натовпи жбурляли каміння у вікна безневинних власників крамниць, а жінок і дітей жорстоко принижували просто неба, молодий пастор Дітріх Бонгефер почав відкрито виступати проти звірств, які породив режим. Після років спроб змінити думку людей, Дітріх Бонгефер одного вечора повернувся додому, і його власний батько змушений був повідомити йому, що в його кімнаті чекають двоє чоловіків, аби забрати його. У в'язниці Бонгефер почав розмірковувати, як його країна поетів та мислителів перетворилася на збіговисько боягузів, шахраїв та злочинців. Зрештою, він дійшов висновку, що корінь проблеми полягав не в злості, а в дурості. У своїх відомих листах із в'язниці Бонгефер стверджував: «Дурість є небезпечнішим ворогом добра, ніж злість, бо проти зла можна протестувати, його можна викрити і запобігти йому за допомогою сили. Проти ж дурості ми беззахисні. Ні протести, ні застосування сили тут нічого не досягають, аргументи залишаються непочутими. Факти, що суперечать упередженням дурної людини, просто не потребують довіри, а коли вони незаперечні, їх просто відсувають у бік як несуттєві, випадкові. У всьому цьому нерозумна людина задоволена собою і, легко дратуючись, стає небезпечною, переходячи в атаку. З цієї причини варто бути обережнішим у стосунках із дурною людиною, ніж із злою. Якщо ми хочемо знати, як подолати дурість, ми повинні прагнути зрозуміти її природу. У цьому немає сумнівів. Дурість – це, по суті, не інтелектуальний недолік, а моральний. Є люди, які надзвичайно розумні інтелектуально, але водночас дурні, і є інші, з посередніми розумовими здібностями, але зовсім не дурні. Складається враження, що дурість – це не стільки вроджений дефект, скільки те, що за певних умов людей роблять дурними, або точніше, вони самі дозволяють цьому статися з ними. Люди, які живуть у самотності, проявляють цей недолік рідше, ніж особи у групах. І тому здається, що дурість, можливо, є менш психологічною, ніж соціологічною проблемою. Стає очевидним, що кожне потужне зростання влади, чи то політичної, чи релігійної природи, заражає значну частину людства дурістю, майже як ніби це є соціально-психологічний закон, де владі одного потрібна дурість іншого. Процес, що відбувається тут, полягає не в тому, що раптом зазнають невдачі певні людські здібності, такі як інтелект.
Натомість здається, що під переважним впливом зростаючої влади люди позбавляються своєї внутрішньої незалежності і більш чи менш свідомо відмовляються від незалежної позиції. Той факт, що дурна людина часто вперта, не повинен засліплювати нас від того, що вона не є незалежною. У розмові з такою людиною відчувається, що маєш справу зовсім не з нею як особистістю, а з гаслами, кліше та подібним, що заволоділи нею. Він перебуває під чарівним впливом, засліплений, використаний і спотворений у самій своїй сутності. Ставши бездумним знаряддям, нерозумна людина буде здатна на будь-яке зло, не усвідомлюючи навіть, що це зло. Тільки акт визволення, а не наставляння, може подолати дурість. Тут ми маємо змиритися з тим фактом, що в більшості випадків справжнє внутрішнє визволення стає можливим лише тоді, коли йому передує зовнішнє визволення. До того часу ми маємо відмовитися від усіх спроб переконати дурну людину. Бонгефер загинув через свою участь у змові проти Адольфа Гітлера на світанку дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в концтаборі Флоссенбюрг лише за два тижні до того, як табір було звільнено американськими солдатами. Дія виникає не з думки, а з готовності взяти на себе відповідальність. Остаточним випробуванням морального суспільства є той світ, який воно залишає своїм дітям, якось сказав Бонгефер. Переглянь опис нижче, щоб прочитати оригінальний текст Бонгефера після десяти років. Щоб отримати більше інформації про Бонгефера або завантажити це відео без фонової музики, перейдіть на sprouts schools крапка com.